Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Цікаві зустрічі». Сьогодні ми зустрілись з жінкою, педагогом, ветераном культури, у минулому директором бюро подорожей та екскурсій. І це Валентина Григорівна Гладкова. Наші вітання вам.
Доброго дня.
Валентина Григорівна, вас усі в місті знають як поетесу, як колишнього екскурсовода, а ви за фахом педагог. Розкажіть, як саме ви колись обрали цю професію?
Професія педагога у нас іде вже, як говорять, по спадкоємності. Мама педагог була, і син у мене педагог, і старший, і молодший. Один закінчив Київський університет, син ядерщик, фізик-ядерщик, а інший у, у, Ніжинський педагогічний, це тепер університет, англійська мова. Він працював у школі, але потім залишив цю справу. Тому педагогом я стала, ну, як сказати, у династії вже педагог.
А чи працювали колись за фахом?
Працювала я за фахом, працювала у Донбасі, до речі, у Краснодонській школі працювала, викладала українську мову та літературу. Приїхав молодий педагог, його нагрузили всім, чим тільки можна було. І російську мову дали, і трішечки німецької дали, і українську мову та літературу працювала там десь років десять у мене педагогічного стажу, такого натурального педагогічного стажу. Потім мене дуже довго агітували, тоді ще були райкоми комсомолу, дуже агітували в райком комсомолу, щоб я пішла, але я відмовилася. На всякі там фестивалі, визови, в общем, таке все було, що те, що було, те, що було, то це зв'язано із професією педагога. А екскурсоводом
Ні, а от розкажіть, будь ласка, саме працюючи педагогом, що вам найбільше таки запам'яталося? Все ж таки це з дітьми, е, спілкування?
запам'яталося, що я заходжу на урок, можу дивитися в вікно і починати урок не із «Добрий день, діти», а з якоїсь там поезії. Читаю вірш, значить, тиша абсолютно в класі, значить, а потім питаю, звідки це, звідки цей вірш, або хто автор цього вірша, або що подобається, або не подобається в цьому вірші, або даю якісь кінцеві стрічки для римування і задаю завдання, завдання зразу. Діти, будь ласка, хто найшвидше заримує, то саме, тому там вже буде якийсь бал один додатковий або щось інше.
Тобто у вас свій підхід був до дітей?
У мене був свій підхід до дітей, і всі заходи масові в школі були пов'язані саме з дітьми. Ми ходили на екскурсії, ми ходили там десь, десь ще на якісь там змагання, займалися туризмом, вивчали, чому саме назва того чи іншого краю, міста, села, хутора, там якесь інше. Тому там був, ну, педагоги має бути кажуть, актором трішечки, трішечки психологом, трішечки лікарем, трішечки всім, усім, усім, тому що він до кожної дитини має свій підхід.
Чи були якісь такі проблемні <laughs> дітки?
Проблемні, ну, проблеми таких особливих ні тоді. Тоді, тоді було, всі питання вирішувалися у РОНО, чи там в облоно, чи щось інше. Школами не підвозили, нікого нічого не закривали, все працювало, класи були переповнені по тридцять два, по сорок п'ять учнів було, так що там працювати було. Вибір був надзвичайно великий. Діти були обдаровані, обдаровані були, які любили і працювати, і питань дуже багато було, всяких було питань, і дорослих, і недорослих. Оце так от тому.
А як далі склалось ваше життя? Чому ви покинули саме...
Так, а життя склалося, я сама корінна полтавчанка, із Полтавського краю, із країни, де Сорочинські ярмарки, де Раїса Іванченко, де Гоголь, там інші, інші, інші. Так трапилося, що я була на семінарі, і у Дон-, тобто у Донбасі я коли закінчила, то потім перевелася туди, на, на Полтавщину поїхала. І трапилося так, що я спочатку працювала, мене забрали в культуру туди.
Угу.
Культуру. Забрали в культуру, і в культурі довелося там вже шукати, рибувати, шукати, тому що зараз на, по інтернету, будь ласка, на, знаходити любу риму, любе слово, підбір, синоніми, всіх там усього хочете. А тоді треба було все це писати сценарій, писати все, все, все. І ми проводили перший вечір, я і зараз його пам'ятаю, це пісні Білаша. Ми запросили Білаша туди, в Миргород, на, наше, на наш захід. Ну, я думала, що він не приїхав, бо він не представився. Але потім у ході вечора вже виявилося, говорю, я запрошувала Білаша, він каже, я тут у залі. <laughs> Він вийшов на сцену, попривітав, звучали пісні, звичайно, було дуже приємно, що він відгукнувся на те саме, розказував свою біографію. І так воно пішло, поїхало, називається. Так, і, і не той тепер Миргород, і Хорла річка не та.
А от як ви потрапили до Новгорода Сіверського? Як, як вас...
А до Новгорода Сіверського був якийсь республіканський семінар. У нас у Києві десь тут було. І я була відправлена на цей республіканський семінар, а тут у Новгороді працював Сінайський у нас, який відав культурою. І він послухав мій виступ і запропонували мені зараз же квартиру, місце роботи і квартиру і у Новгороді Сіверському.
Це в якому році було?
А це дуже, я пам'ятаю, це вже було дуже, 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 дуже давно. Десь я в шістдесят другому закінчила, десь дуже давно вже було. Десь. Я сюди приїхала в сімдесятому році. У сімдесятому році я у Новгороді Сіверському.
То так і сюди попала. Я погодилася, тому що тут, тут зразу квартиру дали тут, значить, і всі, як кажуть, були настроєні так, налаштовані були всі так, щоб допомагати, щоб підтягти треба було культуру. І ми починали перший захід Гейна Івана, Гейна Купала, отам на Десні. Я запитала, скільки буде, тоді ще Золотноша працював з Трем. Запитала, скільки ж людей буде. Ну, може, людей двадцять-тридцять, а зібралося все місто. Туди і так. Там у нас були і помори, і виходили, виносили цей ящики, пливли через вогнище, це багаття, там ото перескакували і загадували. Призів дуже багато було, все-все-все. Це був мій перший захід на Новгород-Сіверщині.
Ви його так самостійно все ж таки організували? Чи, можливо, з наш, ну, з Новгород...
Не, всі були підключені, всі працювали, як всі, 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 дуже багато. Самодіяльність, тоді ж кажу, тоді в кожній організації був свій колектив. Чи хоровий, чи солісти, чи танцюристи, чи все, все, все було підключено. І ці питання рішалися до тоді в райкому визивали, там через п'ять хвилин, що буде говорити Валентина Григорівна, те буде робити. Тому що і сама сценарій, і сама режисер, і сама свій постановщик, і я тільки працювала знімальна група і все. Тому не, не, не важко було. А чому удалася тоді якраз до віршів, тому що треба було шукати багато літератури, шукати було ніколи. Тому навіть коли вже працювала в Новгороді Сіверському екскурсоводом, бо мені подобалося дуже місто, коли я сюди приїхала, місто дуже сподобалося, є в мене там багато фотографій, де ми на першу екскурсію, то я послухала екскурсоводів, написала текст, мене приймав Київ текст, і починали ми там у нашій Миколаївській церкві. Там нам, ми були філіал Чернігівського заповідника. І ось що, коли приїжджає група туристів, значить, то ну, я ваш екскурсовод. А мені це не подобалося того. Тому я, вітання мало бути обов'язково державною мовою, а там, на якій бажала група. Тому в мене був, вже я тоді сіла, написала, що, шановні, ви у Новограді над Десною, де Ярославна з пишною косою, де Ігор князь на здибленім коні, баяна струни віщі молоді, де Болеслава працювала і буквицями слово написала, а Юрій Збітнєв ага, своє ім'я ходиною закодував, тобто вигнанкою. А Юрій Збітнєв код розшифрував, великою княгинею назвав. Де президенти пирували, готель зірковий відкривали, де монастир, як лялечка стоїть, Десна піснями гомонить. Анатом Буяльський, художник Райлян, уславили Новгород-Сіверський край. Тут мудрий Ушинський учився і жив, фольклорист Максимович із словом дружив. Тут красне письменство усім дарували Пантелеймон Куліш, Раїса Іванченко, Михайло Чалий. Тут ціною життя перемоги увінчена слава, ця земля президенту.
Колискову співала. А потім, у якій я групі вела, від якої організації, тут, наприклад, ну, там, податкова процвітає, і там любов, те саме, там про неї гарно дбає. А якщо там про школу якийсь директор, то ми зробили цю, цей зв'язок із торговлею. Тож вас вітає земля сивочола, запрошує Сіверський край до архітектури, до нетлінного слова, а в знак шанування великий екскурсійний каравай. І тоді починалася екскурсія, переходили на ту мову, на якій було потрібно. Або якщо були іноземні групи, то це був перекладач обов'язково.
Угу.
А якщо це були російські групи, то вони тоді частіше вели російською мовою. Ну, так і було зручніше.
А от туристи були здивовані, адже ну...
Були, були, ну, по-перше, вітання, вітання у віршах для них заримоване, це було дуже приємно. Далі. А потім вже, коли там вже ми були на самій екскурсії, а потім я переходила на російську мову, запитувала їх, на якій мові. Нам російською, ну, будь ласка, на русский язык, пожалуйста, на русском буде. Ну, і до кінця вела на російській мові. Отак воно і почалося екскурсійне життя. Випадків було дуже багато, таких, що група була із Югославії, допустимо, був перекладач. Ми піднімаємось на Замкову гору, а там на Замковій горі тоді, якраз це було в травні місяці, лопухи наші українські, де дуже гарно цвіли. Ми піднімаємося потім вверх, а ні, це була не група не з Югославії, збрехала називається, із Німеччини була група. Значить, вони запитали, що, бачу, перекладач захвилювався, чого? Як ми, вона знала, що це лопухи. А я, ну скажи, що новгород-сіверський кактус зацвів. А вони sehr gut, sehr gut, новгород-сіверський. Скажи, що може дати корінням, насінням, листям, що це дуже лікувальний, лікувальний листок, що це дуже, ну так, от, інколи доводилося і переходити, ну, якісь жарти перекладати і все інше. Дуже неприємно було тоді, коли приходиш до Ярославни, до нашої Ярославни, а там або кози припнуті пасуться, або стая цих свора цих собак бігає, або сидять алкоголіки. Доводилось навіть визивати, викликати нашу, ну тепер вже поліцію, тоді міліція, тому що розповідати там не було, вони вже всі були готові, і тому розказувати, коли заходиш туди до ето саме, до Ярославни підходиш і починаєш говорити віршем про Ярославну, а тут такий пейзаж. Тому доводилося приймати міри.
Валентино Григорівна, я знаю, нещодавно вийшов диск, на якому є пісні, і текст на одну з них написали саме ви. Розкажіть про це.
Ну, по-перше, цей диск я дарую вам ваше телебачення, щоб ви собі переписали або зробите з нього там щось.
Дякуємо.
Значить, і потім з поверненням, звичайно, <laughs> тому що він... Значить, диск цей, на мої слова, там лише дві стрічки. Я ссилалася ось на Ярослава Паладіна, значить, там про Івана Богуна. Ну, по-перше, Він пов'язаний із Новгород-Сіверським нашим краєм. Великий сину наш Богуне, вклоняємося ми тобі. Ти вів полки за Україну, не знав ти ляку в боротьбі. В руці із шаблею дзвінкою, її піднявши, мов крило, ти мчав і мчав у вихор бою, що вільно жити нам було. І ось отут, у сівер краї, життя упало на сніги, козацька слава оживає від Богуна і булави. Гремлять когорти непоборні, співає світові Десна, і оживає Україна, або воскресає Україна в могутнім слові Богуна. Так оце на цей текст, значить, Катерина Федорівна Кулик, це працівник музею із Мезина. Колись ми так десь зустрілися на, тут у парку, на, коли був День міста у нас, то вона сюди приїжджає на День міста, вона любитель нашого міста. То ми з нею зустрілися, познайомилися, попросила декілька віршів, і на один із них її там якийсь співробітник написав, уже зробив аранжировку, хором вони вивчили цю пісню, тільки в кінці додали «гей-гей», ну, як козацьке таке «гей-гей». Значить, і вивчили вони, вона звучала в Сосниці, вона звучала в Чернігові.
І зараз я вже маю запрошення туди поїхати до Мезина, якщо здоров'я дозволить, то може якось туди й доберуся. Просто, але вона прислала мені, там написана вона на дискі. Про Івана Богуна віддала я е, такий же диск і отримав наш райвійськкомат. Якийсь захід був у музеї, далі десь звучали ще вони. І Лупейку я подарувала теж цей, цю, цей диск, говорю, переписаний, колись включити, коли будете святкувати козацький, козацький, бо козац, ми ж відзначаємо тут і біля Богуна, і там покладаємо квіти, і туди два, два рази у рік це точно вони відзначати будуть. І дуже багато людей приходить на цей захід, тому я думаю, що якраз це було дуже доречно. Оце так вона і виникла. Слухаю я її, я пропонувала тут. Говорю, ну, хто не зацікавиться цим, ну, ми вчить хором або десь куди. Ну, якщо вона прозвучить у вас на телебаченні, то, може, наші працівники культури, може сподобатися, хай беруть, я ж не проти.
Сподобається.
Мені гонорарів ніяких не потрібно, а просто, щоб вона прозвучала. Якщо ні, то ні, я не.
Вас завжди помітно на кожному заході, які проходять, особливо якісь творчі у місті. От розкажіть, можливо, ви звідти черпаєте собі якесь натхнення, спілкування з людьми з творчими?
Натхнення черпаю, коли йду з лісу, із Бірінського, <laughs> там лугом, там, де ото і річка, і вода, і луг, отам найбільше туди ж, ото до мене. Як пішла муза, прийшла, то вона за мною то бродить лісами, полями, чому, звідки вона то туди. Запрошують і медич, у медичне училище, і в школах я раніше виступала, і особливо екскурсії для молодших класів, там такі казку розказують, бо це малече. Якщо старшокласники, то це потрібно вже більш детально, більше те саме. Якщо це дорослі, або бувають такі, що секти прибувають, то чи там вже потрібно, бувають, прибувають екскурсоводи з України, які вже підковані добре, і все, там треба, кажуть, по повній програмі усе розповісти детально. Значить, і бувають такі ще групи, які, особливо коли веде Шосткинське бюро проводило, вони приходять, відкривають монастир, заходять, говорять, діти, гляньте, як красиво. І все, на цьому екскурсії пустили дітей, діти по, ці, по вежах, по баштах, по цих кругом. А, але ж треба якісь знання донести до, до людини, хоч малесенькі, хоч коротесенькі, але має дитина знати, чому вона приїхала, в яке місто, чому називається Новгород-Сіверське, Новгород-Сіверське, і що таке Сіверяда, і що таке інше, інше, і звідки назва, і скільки йому років, які дати ми відзначали.
Значить, а у культурі, коли працювали, то ви знаєте, що скільки заходів на площі було, ми скільки сіл об'їздили з концертами, і з такими звітами. У нас і драма... гурток працював драматичний, і була тоді агітаційна бригада, треба було їхати. І хрещення Русі треба було з Успенським собором, ми спілкувалися, бо давала я лекцію, а він давав щось там інше своє. Тому, тому якраз сама робота вимагала того, щоб воно якось спілкування це було дуже взаємним, одно перепліталося з іншим. Тому і допомагає мені в культурі, і про те, що я працювала екскурсоводом. А у культурі, навпаки, допомагає те, що я щось про місто більше знаю. Значить, робота дуже цікава, особливо з людьми, які приїздять у Новгород-Сіверський, туристів дуже багато, туристи різні бувають, з різних, і були з Росії. А скільки ми відправили груп до Москви, до Києва, до Сосниці. Ми були, де тільки нас вже не було. І ми в кінці кожного року, коли працювала директором бюро подорожей та екскурсій, ми відправляли групи, брали самих активних, тих, хто там були, і відправляли безкоштовно, за рахунок уже бюро цього подорожей, відправляли, ну, на якісь такі семінари, наші творчі семінари, або десь у Прибалтику, або кудись у Мінськ, або кудись сюди. Ну, тоді ще були республіки. Тому люди їхали, а було дуже багато простіше було з оплатою. Колгосп заплатив, люди сіли, поїхали. Ніхто нікому нічого. А зараз треба ж ці всі путівки, як говорять, агітувати, десь вишукувати кошти, спонсорів і все інше. Тому раніше в цьому плані було набагато легше працювати.
А от пригадайте, чи траплялись якісь курйозні такі випадки під час проведення екскурсій?
Таких випадків дуже було багато, але один із них я пригадую добре, коли привезли групу учнів, провели ми екскурсію, зайшли в автобус, значить, і, звичайно, що треба, щоб педагоги порахували своїх дітей, чи всі прийшли. Я запитала, чи всі на місці. Вони мені машинально відповіли, що всі. Бачу, на передньому сидінні сиділи ж діти, а їх нема. Де? Двоє? Нема. Значить, а вони, коли заходили в підземний хід, спеціально залишилися в підземному ході. Їм було дуже цікаво, і що побути в підземному ході. Та добре, що були у нас ключі, то ми дітей звідти того, але для мене це було великою наукою, як і для мене, і для педагогів. Перш ніж заходимо в автобус, значить, ми всі виключаємо телефони, в кого ніякого зв'язку не має бути, ви у зоні недосяжності. Раз. Щоб діти всі були на місцях. Два. Тому що коли на катерах вивозили їх, то якщо у Бірінський ліс, ми туди, туди далеко їздили, значить, на Курганки аж, то як випустиш там двісті-триста людей живих у ліс, то потім дві-три години їх збираєш. Тому це було такий, саме такий важкий момент, тим, тим більше, що катер, тим більше там треба було все абсолютно продумати, щоб вже не було ніяких інцидентів. Тому випадків таких дуже багато, а ми якось їх намагалися завжди так, щоб вони потім вже не повторювалися.
До речі, вірші написані в мене не тільки українською мовою, але і російською. Особливо приймається вірш, який присвячений російською мовою, то Івана Савіча вірш, про нашу Ярославну. «Сердце обожгло лучом горячим, и колчан заплавило печалью. Не звенят мне слов заснувших звуки, лист полуслевший шуршит, и любовь протягивает руки, плачет, заклинает, ворожит. Научи, прошу Ярославну, словом отворять колчан победный, но века сурово надменно золотым ключем замкнули тайну. И тайна в чем? И кто автор слова, и сколько бежало из половецкого плена, и почему князь Игорь был ранен, да, и кто был еще в этом походе. Поэтому это как давало вступительную такую красивую, то самое. Ну, иногда спрашивали, откуда, что вы еще знаете. Ну, и больше всего мне нравилось стихотворение Ивана тоже Савича про Натали Гончарову. Зимний день над рекою, зимний день давно отпылал, но не спит Петербург до рассвета. В пышном зале мазурка, торжественный бал, и от люстр изобилие света. Плавно пар, пары плывут, и звездой с небес Натали там кружит и сверкает. Царь, жандарм Николай и приблудный Дантес жадных взглядов с нее не спускают. Женских плеч, беломраморный нежный овал, стан высокий, богиня Венера. И вздыхает невольно седой генерал, будто юным он стал офицером. И мечтает с тоскою безусый корнет, как бы сбросить стеснение пута. Ах, зачем он не Пушкин? Зачем не поэт? Хоть глаза ей взглянуть на минуту, хоть бы краюшек платья приблизить к губам, взять платочек ее, как святыню, блеск люстр золочетых, плывя по коврам. Прям походит она на богиню. Скачут кони, рассвет розовеет вдали. Радость сердца поэта бездонна, шепчет Пушкин влюбленно: моя Натали, ты прекраснее всех, ты Мадонна. Что ж, красавицей правду была Натали, в столице блистала звездою. Дольше жил бы поэт, гордость русской земли, не пленись он ее красотою. Сколько б чудных полтав написал, сколько создал бы песен он новых, а о небе никто никогда и не знал, что жена, что жила Натали Гончарова. Пушкин, Пушкин, века будут помнить о нем, и живет Натали при поэте. Так и месяц горит в небе бледным огнем, потому что есть солнце на свете. Ну, солнце русской поэзии. Значит, этот стих всегда шел на ура, его любили. Дуже люблю Ліну Костенко. Сосновий ліс перебирає струди, рокоче тиша на глухих басах, ну і багато інших. Дуже багато лірики російською мовою, українською мовою. Значить, але місто про місто є українською мовою. Місто моє над Десною, вкарбоване в пам'ять віків, вежами храмів, словом нетлінним, хоробрістю мужніх полків. Скільки імен дарувало ти світу, скільки ще буде нашого квіту, тож живи, Без наруги. Хай пісня баяна не сивіє від туги. І хай Ярославни двадцять першого віку дочекаються за то живими чоловіків. І нехай поки що Мінські угоди, поки що в руїні. Та герої не вмирають. Слава Україні!
Валентино Григорівна, дякуємо вам за чудову бесіду. Бажаємо вам у ваші сімдесят шість і надалі ще багато років бути такою оптимістичною, активною, завжди веселою. Побільше вам натхнення і всього вам найкращого.
Щиро дякую. Щиро дякую, бажаю, що не вірте тому, що роки – це ваше багатство, роки – це всі болячки вилазять. Ну, якщо на їх не звертати уваги, то ще можна жити.
От і не звертайте. Сподіваюсь, шановні телеглядачі, зустріч для вас була дійсно цікавою. Та вже час прощатись. До наступної суботи.